Що я тільки що пережила? Мене чуть не зняли з рейсу через Сеул а, до Парижа. І надіюся, що в Парижі, ну, в Сеулі все буде добре, і я таки полечу далі. Я півтори години чекала, поки мене підтвердять, тому що начебто потрібна транзитна віза, але взагалі-то мені не потрібна, тому що я маю, ну, якби я не покидаю аеропорт. Але через те, що в мене різні авіакомпанії, а я маю, типу, як знову перечекінитися, це значить, що я покидаю аеропорт і можу прямо втікти в Корею. Боже, надо мені та Корея. Я перенервувала просто жах, як і слава Богу, що все зараз добре. Я прийшла в лаунж. Такий у нас тут лаунжик. Так що зараз почилю. Звісно, нафіг такі нерви, але дивіться зато, яка красота. Шкода, що телефон не передає, а Наді мене не знімає, бо Діма не тут, не зі мною. Так що доводиться отак. Надіюся, Сеул, Париж також все пройде добре, я розкажу вам більше деталей. Це, звісно, дуже жорстко. Що ж, мені треба залишатися в транзитній зоні, і я надіюсь, я в транзитній зоні. От. Переживаю дуже сильно, бо мені саме тут треба залишитись, без цього ніяк. Тому, ух, надіюсь, що все буде класно. Там написано, що вроді термінал, все, трансфер, термінал один. Надіюся, в транзитній зоні. В общем, мене не хотіли пропускати на контролі багажу на transfer desk, на трансфері. Е, ні один, ні другий чувак. Я підходжу до іншої чувіхи, кажу, поможіть мені, будь ласка. Вона іде, дзвонить в авіалінію, в авіалінії підтверджують, да, пропускайте її, ми тут її чекаємо. Далі кажуть, там підете роздрукуєте. Шукаю, де роздрукувати. Кажуть, ні, не тут, їдьте взагалі в інший термінал. Я кажу, та ні, у мене цей термінал. Кажуть, ні, нам все одно треба на шаттл, на counter. Я кажу, чекніть ще раз. Чекає, а, ну да, вам тут. Ну все, за час тоді до цього, до відправлення, ви там можете зачекінитись. Я офігею, а якби я оце от не настаювала, якби я не казала, ні, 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 перевірте, ні, точно, точно. Я не знаю. А без посадкового талона я собі не можу навіть водички і води купити. Пила воду в туалеті з крану, а що робити? Ну, раз не можна водички купити, то хоч безплатно поп'ю. Як в школі, блін. Це що, блін, дзеркало, щоб себе не злякатися, чи що? Що воно таке странне? А ти чолочка під'їхала? А, ну да. Що з лицом? Чолочка. А саме важне забула сказати. Чекін то мені зробили за час до виліту. А це я, звісно, рішала. Тож, я йду сідати на літак. Боже, це е, сама нервова поїздка в моєму житті. Ever.
Прилетіла я в Парижі, багажик забрала без питань. Просто офігеть, мені так подобається цим Париж в Європі, що приїжджаєш сюди просто як додому. Ну, після Сеула, так, звісно. А ще раз послухала Таню і з мінус двадцять вісім приїхала в плюс вісім, не купивши шапку. Не окачує. Так!
Я тоже снимаю.
Ти теж знімаєш, привіт! Синок, я так скучала за тобою вообще.
Я тоже скучал.
Ой, Вітька. Ти виріс і похудав. Клас. Идем?
Да. Твою камеру запустила.
Нет, це в мене просто така камера. Здравствуйте. А де Таня?
Олень.
<laughs> Я олень. А де Таня?
Ай, вдарила! Прям, прям по яйцям мені дала, якби вони мені були. Лобкова косточка вообще не була защищена от такого резкого нахождения, нашествия Оли в наших краях. Що за діло?
У нас тут екскурсія по куханянції.
Ага, тут, тут оце ваша хліб.
Машанція, куханянція. А, да. Приколи. Угу.
Тут мамин їжа, яка вона старалась.
Так, це коридор.
Я нашла твій, я нашла твій м'ячик.
Сюда.
Це...
Де, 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 де.
Нет, ты занимайся делом.
Це красота. Йо-моє, та ти що? Це, звісно, да. Оце, оце да. Бабуся Тоня сказала би разврат.
Погнали далі.
Возврат там в другій комнаті, але ну, зараз вона закрита.
Вау, офигеть. Що це, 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 що це за квартира така тут?
Тут нема що
Ага.
Це, це душова.
Так, душова. Тойлет.
Це тютічки.
Ну, тут тоже з ним зняв стоїмо.
Ага, там тоже это самое, якісь там демони всякі.
Надо зайти сюди. Зайди.
Зачем?
Ё-моё, це щоб не скучно було какати.
Да. Ну, що ви за кадром було ходити?
Так. Картины.
Так, тут у нас це таке place одежды.
Що там? Ух ты, ё-моё. Боже, куда я попала?
Да, це, це вже трошки розгреблося, було ще туди.
<laughs>
Це ванна.
Ого, так, це ванна.
Тут світотерапія.
Так, окей.
Так.
Це, це... Боже, які у вас тут романтики всякі,
Це моя це моя
Цю дверь ми, кстати, недавно вибили.
клас.
Да, Ромчик вибивав двері.
Да?
Вчера.
Зачем?
Ром, ну, бо я захлопнулась в комнаті.
І Рома вибивав двері?
Якби не Рома, я б сиділа до, до зараз би.
Та ти що?
Це отут ми з Ромою, Рома там, я там.
Офигеть.
Це ми з повісили фончик і тут будемо фоткатися на цьому фоні.
Дуже круто.
Офигеть, круто. А- офигенская экскурсия. Что жуешь? Класс, семейство в сборе! Ну що ж, Париж я в махровій кофті під двома одіялами. Після плюс двадцять вісім в плюс вісім не прикольно. Холодно, тошнить від акліматизації. Надіюсь, завтра буде краще вже.
Ми, значить, Ромчиком купити мені теплих речей і йому. Я от в його пуховику, в Таніній шапці, а Рома міряє собі штани. Огромний розмір, просто огроменні штани.
Мама, це якась хороша, дивись. Кармани глибокі.
Я кажу, бери їх.
Я просто їх не можу надіти.
Нет, вони ужасні, Рома.
Мам, це так має бути.
Нет. Нет, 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 це ті самі, нет.
Дивись.
Маркет дешманська тема, але я извиняюсь. Що це таке за fashion profession? Ну, можна щось таке навибирати. Тож в Примарку ми трошечки скупились, десь так Ром покаже торбу. В Примарку ціла торба речей, там щось біршки дещо, мені курточка, взуття угі і все, топаємо додому. Боже, три години це для мене супер максимум, це дуже довго, дуже довго. Якби він не такий великий, це торговий центр, бо було б швидше. Бо шопінги це для мене така тема, що зайшла, купила, вийшла, а не оце от ходити. Ну, провели час, you know. Мы с корабля на бал с Танюшкой. Я на светлой стороне, Таня на темной.
Для балансу.
А Рома что? А Рома посерединке. Їде на зйомочку. Welcome to model life again. Як я скучила за метро парижським, боже, а метро скучило за мною. Шапка-ушанка з Бершки. Ой, клас. Таня, порадій зі мною, дивись, метро парижське.
Носики студии. Это я привезла эскимоса на фотосъемочку, чтобы эскимосик пофотографировался.
Йо.
Очень радостно ему было весело жить в Париже, чуть-чуточку.
Оце я розумію, ми з Танею профешн моделі, бо того, що е, фотосесія була годину.
Бо того, бо того, бо того, що я бажаю, це фраза бо, бо того, що.
Годину? Бо того, що
Годину? Бо того, що.
була годину фотосесія, а ми відфоткалися десять хвилин, бо того, що
Бо того, що.
у нас дилема, таємниця, Таня, якщо не зашнуруєш шнурок чи ні, чи просто буде широко йти.
Вот, отак іти буду. Якщо так іти, то точно не впаду.
Щас подивимося, як ми прийдемо. Таня вирішила не ризикувати і зашнурувалася. Блін, а ти, ти знаєш, мені треба якийсь для блога контент, а ти береш і шнуруєшся і не падаєш. Що, що це таке? А зараз ми йдемо в Adidas Арену на концерт групи Within Temptation, щоб побачити з групою, українською групою Blind Date, всесвітньо відомою групою Blind Date, яка зараз знаходиться в турі з групою Within Temptation. У-у-у! Рома, ти радий?
Да.
Таня, ти рада? Да! Оказується, якщо у нас є стільки, то ми ві ай пі.
О, ви ай пі.
Нам нас всіх, нас всіх посилають на ві ай пі, і ми такі, ну ладно, ми, ми йдемо на ві ай пі.
Кажуть, не стойте в черзі, йдіть на ви ай пі.
Ми такі, ну да, ми йдемо на ві ай пі.
Сваряться, сваряться, це на Ютуб, на Ютуб, да, все продовжається. Диви, яка біцуха. Опа, опа, це ж наша звізда місна. Чого особенного, просто нам з Танею вже, знаєте ли, не по двадцять рочків. Ми вже не годні. Шоу офігенне, но все. Нам спадки, спинки болять. Рома задоволений. Ромі вообще норм. А ми то просто, я вже от сижу на картонах. Бо все. Ну що ж, як то кажуть, новий день, нові подорожі. Я в метро Парижу. Боже, мені так подобається це метро, тому я весь час про це говорю. Я в метро Парижу. Мені тут просто подобається. Воно старе, залатане, але якесь таке от своє. Ну, да, трошки таке таке воно, але своє. Я люблю бути безпомічною, тому я підходжу, кажу: "Ой, поможіть мені взяти квиток". Мені взяли квиток. Ой, а куди тут далі йти, хоча тут є табло. От на табло все написано, я кажу: "А куди йти, а що це це саме?" Боже, це так полегшує життя просто. Зараз ще візьму кави і трошечки буду вже роздуплятися в потязі по дорозі на свою зйомочку вже другу. Прямо не з корабля на бал. З В'єтнама в Сеул, із, із Сеула прямо от. Ау! Гляньте, в якому інтер'єрі в мене сьогодні буде зйомка. Це будинок. Отакий буде все як все як в старовинному стилі. Клас, я таке люблю, таке люблю. Такі от пригоди. О, лисиця.
А це от мінус того, що куча справ є. Перша, друга зйомка, поїхати, встигнути, прибігти, забігти. Десь там ще хтось позвонив, відволік, там треба вирішити якісь питання, що лінія створення блогу починає десь пропадати. От я от записала, як я їду в метро на слідущу зйомку, і не пам'ятаю навіть, чи вмонтую це сюди, чи не вмонтую. Наступний кадр я вже в ліжку. Все. Ну, все. І що, і що ти зробиш? От, але, принаймні, ютубчик, який я давним-давно хотіла вести, я веду. Скільки там не було переглядів, скільки б там людей дивилось чи не дивилось, я роблю те, що мені велить моя душа. Ну так. Раз душа велить, і раз я від цього кайфую, що я монтую, це все викладаю, значить хорошо.